English for Kids Online. Smart Junior 2, Unit 3, Home and Family. І так, сьогодні ми з вами робимо відеоогляд на тему «Родина і домівка» за робочим зошитом Косован Вітушинська до підручника Smart Junior. І так, <clears throat> як завжди, користуйтеся часомітками, які є в описі до цього відео. А ми з вами почнемо. Lesson 3a. Page 22, сторінка 22. Draw your family and say. Намалюй свою сім'ю і скажи. Who's that? It's my і назва вашого члена родини. Наприклад, ви малюєте матусю і говорите Who's that? Хто це? Хто то? It's my mom. Це моя матуся. Who's that? Хто то? It's my dad. Це мій тато. Who's that? Хто то? It's my sister. Все залежить від того, які у вас є члени родини, яких ви намалювали. It's my – це та фраза початок речення, так, яка потрібна для того, щоб представити когось комусь. Ну, потім copy, перепиши, просто перепишіть цю фразу I love my family. Просто спишіть її. I love my family. Ми починаємо з вами писати вже у цьому навчальному році більше і більше слів, поки що списуючи. Good. На цьому відеоогляд уроку 3A завершено. Там, де потрібно, ставте відео на паузу, аби ще раз переслухати їх. Unit 3, Lesson 3b. Join and say. З'єднай і скажи. І так, перше. Is that your brother? Чи це твій брат? Ну, давай з тобою подивимося, по стежечкам пройдемося. Відповідь буде yes. Yes, it is. Так, це мій брат в даному випадку. Номер два. Is that your sister? Чи це твоя сестричка? No, it isn't. Якщо є хрестик, то ви відповідаєте No, it isn't, якщо доріжка привела до хрестика. Якщо доріжка привела до галочки, ви говорите Yes, it is. Так, тепер від бабулі, бабусі йдемо. Йдемо, йдемо. Is that your grandmother? Yes, it is. Чи це твоя бабуся? Так, це моя бабуся. Від дідуся. Is that your grandfather? Чи це твій дідусь? No, it isn't. Ні, це не мій дідусь. Ось таким чином, поставивши питання, ви даєте відповіді на них.
Поставте відео на паузу. 2. Look and write. Поглянь і напиши відповіді. How old is he? Скільки йому років? He is 10. How old is she? А скільки їй років? Нагадую вам, що he – це він, а she – це вона. І так, how old is she? Скільки їй років? She is 6. How old is she? А скільки років цій дівчинці? She is 5. Їй 5 років. How old is he? А скільки років цьому хлопчику? He is 9. Йому 9. Прочитаємо ще раз ці речення. He is 10. She is 6. She is 5. He is 9. Good. На цьому відеоогляд уроку 3B завершено. Unit 3 Home and Family Lesson 3C. Що треба зробити у цьому уроці? Перша вправа Copy. Перепиши. Where is my pencil case? It is on the bed. Де мій пенал? Він на ліжку. Ну, давайте разом з вами перепишемо. Where is my pencil case? Де мій пенал? It is on the bed. Він на ліжку. Давайте прочитаємо ще раз, коли написали. Where is my pencil case? Where is my pencil case? Де мій пенал? It is on the bed. It is on the bed. Він на ліжку. Good job. Молодці. Two. Join, з'єднай and fill in і заповни the blanks, пропуски. Окей. Перший пропуск. Від портфеля він йде ось сюди вниз. Ось так, ось так. It is on the chair. Угу. Треба зрозуміти, де що знаходиться. Отже, портфель стоїть на стільці. Вивчаємо з вами наші прийменники місця. In – всередині, on – на чомусь та under – під чимось знаходитись. Отже, далі. Where is our notebook? Де наш зошит? Ведемо, ведемо.
It's under, yes, він під. Тобто, де наша ручка, вибачте? Where is our pen? It's under the notebook. Вона під зошитом. Далі, number three. Where is a pencil case? Де наш pencil case? It's in the book. Він в книзі. Four. Тобто, where is your pencil, так? І останнє, where is your pencil case? Де знаходиться, а, мабуть, не pencil case, а ruler. Мабуть, де знаходиться лінійка. It's in the pencil case. Вона в. Так, ну добре, тоді це буде on the book. Все ж таки, лежить на книзі, так? Хоча б я б сказала в книзі. Тому що він же знаходиться всередині. On the book на книзі — це коли книга закрита і зверху лежить pencil, олівець. Окей. Угу. Наразі цей урок також ми з вами зробили. Unit 3 Home and Family, World 3. Прочитай, домалюй. Нам треба прочитати текст і домалювати щось на цьому малюнку зробити. І так, this is my bedroom. Ось моя спальня. My shoes are under the bed. Мої черевики під ліжком. Треба намалювати вам ось тут черевики під ліжком. My shirt is on the wardrobe. In the wardrobe. Моя сорочка в шафі. Отже, тут якось треба намалювати, що висить ваша сорочка у шафі, так? Окей. Далі. And my hat is on the bed. І моя шапка на ліжку. Ну, нехай це буде hat, шапка на ліжку. Окей, отже, my shoes are under the bed. Мої черевики під ліжком. My shirt is in the wardrobe. Моя сорочка в шафі. My hat is on the bed. І мій капелюх на ліжку. Task 2. Write and say. Напиши та скажи. Знову ж таки, треба написати наші прийменники місця. In – в, on – на, under – під. І так, the computer is on the table. Комп'ютер на столі. The ball is under the table. М'ячик під столом. Under.
Угу. The ball is under the table. Речення вам писати не потрібно, я просто вам пишу те, що я промовляю. Угу. От таким чином. Так, і останнє. Where is the doll? The doll is in the box. Окей, лялечка у нас в коробці. The doll is in the box. Good. Поставте відео на паузу. Нагадую вам, що речення, обведені червоним, вам писати не потрібно. Вам треба лише написати ось це, те, що нижче написано. On, under та in. Але вимовити вам треба ці речення. Окей, гаразд? Повністю речення. The computer is on the table. The ball is under the table. The doll is in the box. На цьому огляд уроку World 3 завершено. Unit 3 Home and Family, Time 3. Page 26. Find and color the cats. Знайди та розфарбуй котів. Write where they are. Напиши, де вони є. Ну, окей. Тобто ви бачите всіх котів. Так. One, two, three, four, five, six. Yes? So there are six cats on the picture. Yes? На малюнку in the picture у нас six cats. Далі, number one. Де знаходиться перший кіт? On the sofa. Окей. Wardrobe, там, де гардероб. Це номер два. In the wardrobe. В гардеробі. Ну, в шафі, мається на увазі. Table, стіл. Under the table, під столом. Under. Box. Стосовно цієї коробочки. In the box, в коробці. Chair, під стільцем. Under the chair. І lamp, на лампі. On the lamp. Все. Ну, розфарбуйте, будь ласка, котів самостійно. І напишіть потім, де вони знаходяться. On the sofa, in the wardrobe, under the table, in the box, under the chair and on the lamp. На цьому огляд уроку Time 3 завершено.
Unit 3 Home and Family Revision, Activity 1, page 27, Activity 2, page 28. Revision повторення ми не будемо розривати. Угу. Так, join and complete. Поєднай і доповни. І перше, ось у нас пішло перше. It's my mother. Це моя матуся. Number two. It's my brother. Давайте з вами доведемо. Ага, ось це речення має бути. It's my brother. Це мій брат. Крапочку не забувайте в кінці речення. Ну, а це речення просто наведіть, гаразд. It's my mother, it's my brother. Так, далі бабуня наша. It's my grandmother. Це моя бабуся. Так, the next one. Okay, let's go. It's my grandfather. It's my father. Да, останній у нас буде батько. It's my father. І так, it's my grandfather. Прочитаємо ще раз ці речення. It's my father. It's my mother. It's my brother. Кожного разу ставте, будь ласка, ж відео на паузу, повторюйте. It's my grandmother. Good. Переходимо до наступної сторінки revision нашого. Read and match. Прочитай і з'єднай. І так, the book is on the chair. Книга на стільці. The puzzle is under the table. Puzzle під столом. The puzzle is under the table. Далі, the pen is on the sofa. Ручка на дивані. The pen is on the sofa. The bag is in the wardrobe. The bag is in the wardrobe. У шафі. І останнє. The ball is under the bed. The ball is under the bed. М'ячик під ліжком. Good. Прочитаємо ще раз.
The book is on the chair. The puzzle is under the table. The pen is on the sofa. The bag is in the wardrobe. The ball is under the bed. Well done, молодці. На цьому revision, огляд уроку revision завершено. Unit 3 Home and Family Now I Can, page 29, сторінка 29. Перша вправа Make up words and write. Утвори слова і напиши. І так, перше слово у нас lamp. Я думаю, що ви вже за цілу тему вивчили. Друге слово bed – ліжко. Wardrobe – шафа. Sofa – диван. Good. Two. Circle the cake to show how old are you. How old you are, I'm sorry. Complete. Обведи тортик і зображує, скільки тобі років. Допиши. Ну, будь ласка. Обирайте той торт, скільки вам років. Можливо, 7, можливо, 8. Так, і напиши. I am, наприклад, 7 можете написати. Або 7 – це 7, або 8 – 8. Кому 7, кому 8. Обирайте свій варіант, але ж не пишіть 2 через рисочку, да? Або 7, або 8. Угу. Обирайте. І останнє завдання Number and Write. Пронумеруй і напиши. І так, повторюємо з вами прийменники місця. One. Under the chair. Під стільцем. Two. In the wardrobe. В шафі. Three. On the sofa. На дивані. Ну і четверте on the bed. Так, на ліжку. Ви просто обведете слово on. На ліжку. Отже, ви запам'ятали, що under – це під, on – це на поверхні, якій знаходиться, і in – це всередині. На цьому огляд уроку на сторінці 29 Now I Can завершено. І останнє заняття Phonics, Unit 3 Home and Family Phonics, page 30, сторінка 30. Look and write, поглянь і напиши. K, at, cat. G, M, jam. Продовжуємо вчитися читати. S, it, sit. Сідати. Прочитаємо ще раз ці три простих слова. Cat, jam, sit.
Поставте відео на паузу. Вправа друга. Name, match and write. Назви, з'єднай і напиши. Перше. Fat – повненька людина. Fish – риба. Three. Milk – молоко. Four. Dad – тато. Хоча тато це ще й father, да? Тато. Dad – це його коротенька версія. Ну, father – батько перекладається, а dad – татко. Пестливо більше. Поставте відео на паузу, будь ласка. Там, де пунктир, ви ж обведіть його. Наразі це все. Ми з вами повністю пройшли у цьому відео тему номер 3. Home and Family. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло у цій темі і ви користувалися, звичайно, часомітками. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, далі буде більше. Працюватимемо і в наступному році, і через рік, адже відео на каналі вже є. На все добре, goodbye, good luck!